Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять сьомого квітня, у Лазареву суботу, за богослужінням читається Євангеліє від Іоанна Богослова та послання святого апостола Павла до євреїв. Отож, починаємо з Євангелія. Був один недужий, Лазар із Віфанії, селища Марії та Марфи, сестри її. Марія ж, брат якої Лазар був недужий, була та, що помазала Господа миром і обтерла ноги його волоссям своїм. І послали, послали сестри до нього, кажучи: «Господи, ось той, кого ти любиш, не, не здужає». Почувши ж, Ісус сказав: «Ця недуга не на смерть, а на славу Божу, щоби прославився Син Божий через неї». Любив же Ісус Марфу і сестру її, і Лазаря, і як почув, що він занедужав, тоді пробув два дні на тому місці, де знаходився, і після цього говорить учням: «Ходімо до Іудеї знов». Кажуть йому учні: «Рабі, нині шукали тебе іудеї, щоб каменувати, і знову йдеш туди». Відповів Ісус: чи не два, чи не дванадцять годин у дні? Якщо хто ходить удень, той не спотикається, тому що світло світу цього бачить. Якщо ж хто ходить уночі, спотикається, бо світла немає в ньому. Це сказав і після цього говорить їм: «Лазар, друг наш, заснув, але я йду, щоб розбудити його». Тоді сказали учні: «Господи, якщо заснув, то одужає». Сказав же Ісус про смерть його, а вони думали, що про звичайний сон говорить. Тоді сказав їм Ісус прямо: «Лазар помер, і радію за вас, що я не був там, щоб ви увірували, але ходімо до нього». Тоді сказав Фома, що значить, бли... що значить близнюк, іншим учням: «Ходімо і ми, щоб померти з ним». Тоді, прийшовши, Ісус знайшов, що він уже чотири дні у гробниці. Була ж Віфанія поблизу Єрусалима, стадів з п'ятнадцять, і багато з іудеїв прийшли до Марфи і Марії, щоб утішити її у скорботі за братом їхнім. І як почула Марфа, що йде Ісус, зустріла його. Марія ж у домі сиділа. Тоді Марфа сказала Ісусові: «Господи, якби ти був тут, брат мій не помер би, але я тепер знаю, що коли чого ти попросиш, у Бога дасть тобі Бог». Говорить їй Ісус: «Воскресне брат твій». Говорить йому Марфа: «Знаю, що воскресне у воскресіння в останній день». Сказав їй Ісус: Я, я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, якщо й помре, оживе. І кожен, хто живе й увірує в мене, не помре повік. Чи віриш цьому? Говорить йому: «Так, Господи, я вірую, що ти Христос, Син Божий, що у світ приходить». І, сказавши це, пішла і покликала Марію, сестру свою, нишком, сказавши: «Учитель тут і кличе тебе». Вона ж, як почула, встає і йде до нього. Ісус же ще не ввійшов, не ввійшов у селище, але був на тому місці, де зустріла його Марфа. Іудеї, які були з нею в домі і втішали її, побачивши, що Марія поспіхом встала і вийшла, пішли за нею, гадаючи, що вона йде до гробниці, щоб поплакати там. Марія ж, як прийшла туди, де був Ісус, побачивши його, впала до його ніг, кажучи йому: «Господи, якби ти був тут, не помер би брат мій».
Ісус, Ісус же, як побачив, що вона плаче, і що іудеї, які прийшли з неї, плачуть, сам засмутився духом і розхвилювався, і сказав: «Де ви поклали його?» Кажуть йому: «Господи, піди й подивись». Заплакав Ісус і говорить іудеї. І говорили іудеї: «Дивись, як він любив, як він... І говорили іудеї: «Дивись, як він любив його». А деякі з них сказали: «Чи не міг би цей, що відкрив очі сліпому, зробити, щоб і цей не помер?» Ісус же, знов пройнявшись жалем, приходить до гробниці. А то була печера, і камінь лежав на ній. Говорить Ісус: «Візьміть камінь». <clears throat> Говорить йому сестра померлого Марфа: «Господи, вже смердить, бо він там чотири дні». <clears throat> Говорить же їй Ісус: «Чи не сказав я тобі, що коли повіриш, побачиш славу Божу?» Тоді взяли камінь від печери, де померлий лежав. Ісус же звів очі до гори і сказав: «Отче, дякую тобі, що ти почув мене. І я знав, що ти завжди мене чуєш, але для народу, який стоїть тут, сказав це, щоби повірили, що ти мене послав». І сказавши це, викликнув гучним голосом: «Лазарю, виходь». І вийшов померлий, оповитий по ногах і руках пеленами, і обличчя його обв'язане було хусткою. Говорить їм Ісус: «Розв'яжіть його і пустіть іти». Тоді багато хто з іудеїв, які прийшли до Марії, побачили, що зробив Ісус, увірували у нього. <clears throat> І переходимо до послання святого апостола Павла. Браття, приймаючи царство непохитне, будемо мати вдячність, з якою будемо служити Богові благоугодно, з побожністю і страхом, тому що Бог наш нищівний вогонь. Браття, братня любов нехай перебуває між вами, гостинності не забувайте, бо завдяки їй деякі, не відаючи, гостин, гостинно прийняли ангелів. Пам'ятайте про в'язнів, ніби й ви з ними в кайданах, і тих, хто страждає, бо й самі маєте тіло. Шлюб нехай буде в пошані у всіх, і ложе непорочне, бо блудників і перелюбників судитиме Бог. Не будьте срібролюбними, але задовільняйтесь тим, що є, бо Господь сказав: не залишу тебе і не покину тебе. Тож ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і не боятимуся, що зробить мені людина. Що зробить мені людина? Пам'ятайте тих, хто керував вами і говорив вам Слово Боже, і, дивлячись на кончину життя їхнього, наслідуйте віру їхню. Ісус Христос і вчора, і сьогодні, і навіки той самий. На цьому це все. Боже вам благословіння. До зустрічі вечором.